Дорогенькі, поможіть, може, в когось таке було, ось у собачки зробили ми прививку в понеділок. Це друга в його житті прививка в холку сюди, від бешенства. Мене попереджував лікар, що може виникнути гулька, навіть з розміром грецького ореха. Сказав, що це норма. Його може тошнить, що це теж норма. Він може не ставати на ножку, теж норма. Може тільки спати і нічого не їсти, теж норма. Вона мене попередила, ну пройшла неділя. І тут ось такі симптоми, поняли? Ми його гладить, а він скавчить. Ми до нього, а він від нас. І мене трошки це налякало, якщо чесно. Я найбільше якраз цього і боялася, що коли в мене буде тваринка і з нею щось буде не так, я просто цього не зрозумію. Або зроблю щось не так, або не придам цьому значення і не буду знати, як допомогти. Тому я трошки спонтанна.